На броньованих козаках піротехніки вирушають на полігон.
Їдемо на знищення залишків вибухонебезпечних предметів, які залишили після себе наші вороги. Ракет багато. Ну, таке, що, як чесно сказати, з 2005 року працюю, то таке попадається зараз на даний момент перше.
По приїзду надягають бронежилети і каски. Екіпіруються і земляки-маріупольці Ігор Туманцев і Владислав Вовк. У березні вони допомагали евакуювати містян і ледь не дивом виїхали з охопленого війною міста. Ігор згадує, як їхав з дружиною та синами.
Старшому сину зараз 3 роки, молодшому 1,5. На крайньому блокпосту знайшли моє посвідчення службове та вже повели до підвалу, спрашивали, хто я, ким працюю. В посвідченні написано, що сапер. Ну, сказав, що просто роблю водієм та все, більше нічого не знаю. Повірили і відпустили.
Владислав у Маріуполі отримав поранення спини. Осколок змогли дістати лише через 11 днів. Після реабілітації рятувальник повернувся на службу.
В місті Лимані, тобто там, де дуже та багато та ВНП, де попадається все це, що заборонено Женевською та конвенції, це там міни паски, розтяжки, то саморобні пристрої.
Для снарядів та мін, які не розірвалися, копають яму. Їх складають за правилами. Усе це зібрали в Лимані та Святогірську, зокрема на території Святогірської лаври за пару днів. Контрольованим підривом знищать артснаряди, міни, гранати різного калібру.
Внимание, посты, огонь!
Боєприпаси, які небезпечно транспортувати, знищують на місці знахідки. Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.